Як сьогодні вже говорилося, і власницею ідеї цього фестивалю є наша пані Леся, керівник гурту «Korali», наша мама, наша ідейна, натхненна ідейна засновниця. На жаль, вона по причині хвороби сьогодні її немає з нами, але вона багато готувалася до цього, багато думала, обдумувала знову ж таки деталі цього фестивалю. І ми, як завжди, в цей день відчуваємо її підтримку, вона за нас молиться, просить Бога, щоб все гарно вийшло, щоб всім сподобалося. І зараз на цю сцену знову вийде пані Олена Сікорська, у виконанні якої ми почуємо вірші Василя Стуса.
Будь ласка, ще один вірш, оскільки я думаю, я навіть певна того, що якби Василь Стус був сьогодні з нами, він би точно цей вірш прочитав Лесі Василівні. Я чомусь певна того. І не тільки прочитав цей вірш їй особисто, але й став на коліна. Я зроблю так само, мені чомусь так здається. Вибачте мою творчу уяву. Даруйте радощі мої і клопоти мої, нещастя й радощі мої, осінні ручаї. Про світле небо аж кипить, про світле аж кипить. Блажен, хто не навчився жить, блажен, хто зна любить. О, кара земле, о край гри, бери мене, бери, спасибі, що вгорі кипить сонце угорі, спасибі, що росте трава, і що душа жива, і що біліє голова, і кільчиться журба. Спасибі, коли ти є ти, і тільки ти, і ти, що тільки руку простягти і край, і грай, і ти, і золота твоя габа на руті й на піску, і на руках, і на губах, і на моїм віку. Пробудь же завжди молодим, пробудь же молодим. В святому літі води ти сам стаєш же святим. І хай но очі, як вода, хай, як жива вода, але ж бо й горе не біда, і горе не біда. Пані Лесі Василівно, цілую вас, обнімаю, ви сонечко наше, ви зірочка наша, тільки так до вас звертаюся. Ви дужуйте і до нас. Можливо, вона ще з'явиться сьогодні, я на це сподіваюся.
Дякуємо, пані Олено.